Я вітаю вас. Ми на Київщині, на ділянці гібридизації компанії Євросем, а саме гібрид старк. Старк 7+. Як відомо, старк у нас за технологією Сумо, стійкого до Гранстара. Тому схема захисту на цій ділянці, звичайно, це внесення ґрунтового гербіциду і страхового на основі трибурон метила. Як ми бачимо, рослини знаходяться в дуже приглядному вигляді. Після отримання сходів ми внесли тут тільки один раз фунгіцид. По плану у нас внесення ще перед цвітінням фунгіцида, внесення добрив по листу і стимуляторів росту. Зараз у нас батько знаходиться вже в фазі бутонізації. Батька, як і положено, зацвіте раніше мами на кілька днів і буде переопилення. На цю ділянку ми плануємо завести перед цвітінням бджіл, як і завжди, з розрахунку 3-4 пчелосім'ї на гектар для кращого забезпечення запилення. Схема сівби традиційна для нашої компанії – це 2 на 10, 2 рядочка батька, 10 рядочків мами, що надає найкращі результати запилення та використання площі для отримання високого та якісного врожаю. На цьому полі, окрім гербіцидного обробітку, було проведено міжрядний обробіток для того, щоб забезпечити рослин повітрям кореневої системи, бо тут був хоч невеликий, але дуже рясний дощ і запускала трошки землю. Тут земля у нас чорнозем і дуже сильно страждає від таких дощів, і з'являється кірка, яка негативно впливає на рослини. Ми зробили міжрядний обробіток і таким чином рослини почувають себе дуже добре. Як ми бачимо, стан рослин, як і батьківської форми, Так і материнської форми знаходиться в дуже здоровому стані, немає жодних хвороб на листях. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!